15-літня Юлія вже добре знає, що таке потрапити під гарячу руку. Дівчина розповідає, що щастя в їхній родині закінчилось тоді, коли матір відчула залежність від оковитої. Каже, що вони рідко, щиро та відкрито спілкувалися. Той, хто має бути найкращим другом, перетворився на ворога.
Вона гуляє, вона у 14 років народила мого старшого брата, в неї кожна дитина від другого тата. Якщо вони не вміють себе поводити з дітьми, то не треба їх родити.
Жанна Степанівна вже багато років поспіль допомагає таким підліткам, як Юлія, знайти спільну мову з батьками. Каже, матері люблять своїх дітей, однак не завжди вміють правильно підібрати слова, аби порозумітися.
Підлітки, вони не відкриваються батькам, такі, коли особливо батьки все більше з таким напором намагаються допитатися, де була дитина, питання ставиться неправильно. Питання треба ставити, чому вона пішла з дому і не поверталась додому. А, як правило, наші батьки, вони намагаються все ж таки допитатись, де вона була і з ким вона була. Адже це є вже наслідок тої причини, яка привела дитину на вулицю.
Зазвичай батьки звертають увагу не на проблему, а на її наслідки, з якими впоратися дуже складно. Аби цього не сталося, щодня на спілкування з дітьми потрібно витрачати щонайменше півгодини, радять педагоги. Мова не йде про питання на зразок, чи поїв і чи зробив уроки. Сирітство, інвалідність, вимушена трудова міграція – навіть не вони стають першопричинами неблагополучних сімей, а складні стосунки.
Тобто навіть не алкоголізм, навіть не перебування там в тюрмі там, чи засудження до позбавлення, до покарань, не пов'язане з позбавленням, чи навіть не вимушена міграція, а складні стосунки в сім'ї – 1262 сім'ї. Тобто проблема навіть не в малозабезпеченості, проблема навіть не в допомогах, проблема не в грошах, проблема в стосунках в сім'ї.
В жодному разі не ігнорувати дитину, якщо вона прийшла поділитись своїми проблемами, кажуть педагоги. Варто більше слухати, ніж розмовляти, а навчати не наказами, а власним прикладом. Потрібно також знаходити в собі сили, аби відмовитись від шкідливих звичок. В іншому випадку діти від батьків можуть відмовитись.
Киньте пити, бо ваші діти підуть від вас, і ви їх ніколи більше не побачите.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.